Підключимо детектор до ноутбука. В даному випадку використовується універсальне програмне забезпечення, яке було скачано з сайту виробника, операційна система Windows 8.1. Відкриваємо програму Communication, Connect. Наш детектор підключений. На дисплеї можна проглянути його поточні покази, частота, з якою вони оновлюються, можливі варіанти. Автоматичне оновлення, можна зняти галочку, тоді оновлення буде після натискання кнопки Refresh. Повернули. Також на дисплеї можна проглянути поточні налаштування детектора і налаштування, які були під час останнього запису. Наприклад, 26 записів було зроблено. Для початку запису слід перш за все натиснути кнопку Set Time. Завдяки цьому відбувається синхронізація часу на ноутбуці і детекторі. Тобто в детекторі такий тепер час, як і на ноутбуці. Після цього слід натиснути Set Param і встановити необхідні налаштування. Адрес можна не міняти, серійний номер вимірювання, назва вимірювання до 10 символів, загальна кількість записів, яка буде зроблена, можливі варіанти, частота запису, наприклад, можна поставити раз на 2 хвилини. Внизу пишеться оцінка, скільки часу буде записувати детектор до того моменту, поки його пам'ять не стане повною. Можна обрати одиниці вимірювання температури, градуси Фаренгейта, градуси Цельсія, і встановити тривожні пороги по температурі нижній, верхній, по відносній вологості нижній, верхній і по концентрації СО2 в повітрі. Поставимо температуру, наприклад, 10 градусів, а концентрацію СО2 повернемо 2000 ppm.
І можна обрати спосіб запуску процесу запису результатів в пам'ять. Immediately – це негайно, тобто запис почнеться відразу після натискання кнопки ОК, і Manual, коли запис буде почато після натиснення на детекторі кнопки REC. Також можна проглянути поточний час і дату. Натискаємо ОК. ОК. Тепер беремо наш детектор, виймаємо USB кабель і натискаємо кнопку REC. Блимнула позначка REC, детектор почав запис. Позначка REC блимає кожен раз, коли відбувається запис результатів вимірювання в пам'ять. Наш детектор побував в різних кліматичних умовах, тож проглянемо, що він записав собі в пам'ять. Відкриваємо програму Communication, Connect, ОК. Видно, що наразі детектором зроблено 19 записів. Якщо записувати далі не потрібно, можна натиснути Stop Recording, ОК. Після цього слід відразу натиснути Data Download і зберегти наші результати вимірювання. Зберігаємо на робочий стіл. Також можна експортувати дані у вигляді Excel файла є, або у вигляді TXT файла. Збережено. Excel файл має такий вигляд, TXT файл має такий вигляд. Дані необхідно зберігати з тієї причини, що якщо зараз зайти в Set Param і запустити новий запис, старі дані будуть видалені. Щоб їх не втратити, потрібно відразу їх зберігати.
Тепер, після збереження даних, ми можемо в будь-який момент їх відкрити і проаналізувати. Відкриваємо програму, Файл, Open, наш збережений файл, відкрити. Тут можна проглянути дані, які були записані. Дата, час, температура, вологість, відносна температура точки роси і концентрація СО2 в повітрі, налаштування детектора, а також є графічне представлення. Тут можна масштабувати, ставимо точки, моменти, коли було зроблено запис. В даному випадку виведена температура. Верхній тривожний поріг, нижній тривожний поріг. І видно, що в якийсь момент температура почала падати і пішла нижче за тривожний поріг, який був встановлений. І потім почала зростати. Аналогічно можна вивести вологість, температуру точки роси і концентрацію СО2. Насправді детектор був винесений на вулицю, от десь в цей момент. Він був на вулиці, і потім його знову занесли в приміщення.